В обробці Івана Синиці «Їхав козак з України». Я люблю тебе, краю мій, і хлібом, і піснею плідна, найрідніша у світі земля. Українська народна пісня в обробці Івана Синиці «Роде наш красний».
Праці міського будинку культури. Художній керівник, концертмейстери Анатолій Поташов. двадцять п'ять. Ювілей без гостей. Запрошуємо до слова голову.
Шановні ніжинці, оцей хор, який ви сьогодні слухали, він заслуговує набагато більше, чим ми можемо дати йому. Але ж наш хор – це наш улюблений хор нашого міста. Ви подивіться, не дивлячись на таку жару, спеку, яка <laughs> знаходиться, ви подивіться, люди прийшли і дуже внимательно дивляться і слухають хор ветеранів. Я думаю, що цей хор, він заслуговує більше, і ми, можливо, що немного у нас лучше буде, краще буде обстановка фінансова, щоб ми могли своїм хором виїжджати. Нас приглашають і Чернігів, і Прилуки, і Бахмач, і Борзна, і другі міста. Але можливості наші дуже ограничені, зможуть, ми могли такі бути більшими, чим вони зараз. Але ж, не дивлячись на все, ми поважаємо наш хор і будемо його поважати всі жителі міста Ніжина. Я думаю, що ви зараз і цвіти даєте нашому хору, і, крім того, прийшли в таку жару. Спасибі вам. Я думаю, що наш хор ветеранів, хор, при який і при будинку культури, і це був він оснований іменно ветеранською організацією спочатку.
І в хорі ці, ці багато вже людей йшли в вічність, але ж е, цей хор був і останеться в нашому місті як хор ветеранів війни, праці і будинку нашої культури. Спасибі вам, дорогі друзі. Від імені нашого ветеранської нашої організації прийміть від нас подарунок.
Скромный, но подарок.
Спасибі вам. Многі роки. Спасибі вам велике.
Хочется добавить слова благодарности. Низкий поклон этому прекрасному коллективу, руководителю, руководителю. Это наша верная подруга, которая идет рядом с нами, плечо в плечо, вместе со своими ветеранами, красивыми, обаятельными, добрыми людьми. Вот дали всю И хочется сказать, поднимите, пожалуйста, поднимите умницы, спасибо. Они заслужили это своим трудом. И хочется слова благодарности сказать. Нина Петровна Гомоляко. Здесь, здесь, покланяемся им, Павленко Александр Павлович. Низкий поклон всем, кто принимал участие в этом народном хоре. Никогда никто не забудет. Вечно мы будем живы и быть молодыми. Не всегда не стареют душой ветераны. Спасибо. И Иваненко здесь сидит, я просто ее не видела. Кланяемся и вам.
Гості продовжують вітати наш прекрасний народний аматорський хор ветеранів війни та праці міського будинку культури. І ми запрошуємо до слова члена Національної всеукраїнської музичної спілки, старшого викладача Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя Кавунник Олену Анатоліївну.
Шановні ювіляри, щиро вам дякую за той подарунок, який сьогодні ви робите собі, як ювіляри колективу, всім нам, присутнім на цьому прекрасному концерті. І я професіонал-музикант, але я хочу низько вклонитися Ірині Петрівні Литвинець, шановним концертмейстерам пану Анатолію і пану Миколі, Миколі за те, що вони роблять все для того, щоб існував такий творчий, цікавий колектив молодих, завзятих душею талановитих людей. Зі святом вас вітаю, прошу підтримайте мене.
Шановні добродії, даруйте, що я так експромтом, але й мені дуже сподобалася цифра двадцять п'ять. І повторюю, подвійна радість для мене, я теж в цьому році маю двадцять п'ять років роботи на факультеті культури і мистецтв Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. То вам, напевно, вітання від усіх тих, ким завідує музикознавець Кавунник, від всіх професіоналів. Ви молодці, хоча ви аматори, ті, хто співає душею і з любов'ю. Ще раз дякую. А рекомендації до наступного ювілею, пані Ірино, прийміть, будь ласка, тут. Я дякую вашим жінкам за їх ошатність, за їх жіночість, за їх привабливість. Я дякую чоловікам, яких сьогодні дев'ять, і дійсно праві спілка ветеранів, що відходять люди в інші світи, але їм вічна пам'ять. А вам, шановні чоловіки, отакої е, галантності, відповідальності за цих чарівних жінок, якими ви повинні опікуватися, і потім після концерту на обговоренні, безумовно, їм вся увага. А наші оплески з подякою за те, що ви дотримуєтесь головного, що ви зберігаєте українську народну пісню, що у вас шикарний, прекрасний творчий репертуар з української пісні, тому що пісня – національна ознака нашого українського профілю. Ми вберіглися завдяки пісні, так казав Борис Олійник, а видатний Микола Гоголь так і казав, пісня – душа народу. Це саме найголовний скарб, який є в українців. Шануємо вас, бережемо вас, творчого довголіття вам, молодості, завзяття. Без вас ми не можемо. Ми існуємо завдяки вам. З ювілеєм, на все добре.
Пані Олена, ми вас також зустрічно вітаємо з двадцятип'ятиріччям. Бажаємо вам творчої наснаги, вашої творчої діяльності. І всього вам найкращого.
Сходить сонце і квітнуть жита, височіють під небом забуті кургани та готові спочатку творити життя посивілі в боях ветерани. Знов громи зарокочуть вночі, мов на дощ заболять ваші давні рани, а покличуть в дорогу брати-сурмачі. В перших лавах підуть ветерани. Особливо, якщо це ветерани народного аматорського хору ветеранів війни та праці Ніжинського міського будинку культури на чолі з Іриною Литвинець. Квіти учасникам народного аматорського хору ветеранів війни та праці міського будинку культури від секретаря ради, виконуючого обов'язки міського голови Баранкова Олега Григоровича.
Дорогі друзі, нехай не зникає з небосхилу вашого життя зірка надії, любові, щастя і віри у світле майбутнє. Бажаємо сповнення самих сокровенних мрій та надій, від яких будуть щасливі ваша родина, наше місто і наша Україна. Нехай кожний день починається радістю, а закінчується миром. На все добре, до нових зустрічей і до наступної зустрічі!
Помним грохот огня, помним дальние страны. Каждый год, каждый день, опаленный войной, не стареют душой, не стареют душой ветераны, ветераны Второй мировой.
Пусть заноют порой наши старые раны. Мы к победе, друзья, шли дорогой крутой. Нам в отставку пока уходить еще рано. Не сдаются сердца, им не нужен покой. Не стареют душой, не стареют душой ветераны, ветераны Второй мировой. Не стареют душой, не стареют душой ветераны, ветераны Второй мировой.